Богдан Лепкий. Де ж ви? Де ж ви, мої рідні ниви, що не годен вас пізнати? Чи не бачиш? Порівняли нас шрапнелі і гранати. Де ж ти, гаю мій, розмаю, граби, берести, дубина? Розметала нас зимою небувала хуртовина. Де ж поділась стріха тая, що до неї я без стриму все спішився, мов до мами? Де? Питайсь вогню і диму. Де ж батьків моїх могили, ген за церквою у гаю? Цитьте, цитьте, бракло сили, щоб дослухати до краю. Переможного миру вам!